Сьогодні ми працюємо на вулиці Івана Богуна біля майданчика зі сміттєвими баками. На жаль, мешканці міста продовжують викидати негабаритне сміття, не маючи договір на його вивезення. Тому ми проводимо пояснювальну роботу, що треба заключити договор на вивіз сміття. Добрий день.
Та ні, то вам дудки вам. Ви об'ясняйте. У мене мусора фактично немає, я все спалю в печки.
Ну, ви тут не можна висипати, вже зробили стихійну свалку. У вас повинен бути договір з даяром на вивезення сміття.
А.
У вас є він?
Я ж вам кажу, у мене мусора н- немає.
У вас договір на вивезення сміття, значить, ви не маєте права сюди висипати.
Я. А, ну все ясно.
Назбирується і назбирується постійно, якщо у вас немає договору.
По, я по, я по.
І здорове теж не габаритне, желательно бачки не.
Я по.
Я мешканець вулиці Івана Богуна. Маю договір на вивіз мусора. Вивозю мусор сюди на свалку, щоб посадки не загажувати.
Ви договір заключали з даяром?
Бачив все, а як же? Ви ж старі люди, пенсіонери. А пенсіонери, прежде всього, що роблять?
Законопослушні.
А як же?
Пожалуйста.
Не ладно, ладно.
Е, Несанкціоновано висипаєте.
А, да я не раз, только первый раз.
Ви не маєте права цього робити. У вас повинен бути договір з даяром.
А, а, а свой везти с дому?
У вас є?
Да. Тогда сейчас привезу. Все. Без базара.